Вітаю вас на моєму каналі і пропоную вам разом зі мною зв'язати символ наступного року. Отака конячка. Приєднуємось. Почнемо в'язання з тулуба. Для цього ми в кільце амігурумі набираємо шість стовпчиків без накиду. Затягуємо кільце, робимо з'єднувальний стовпчик. І тепер в кожну із е, наступних петель робимо по два стовпчика без накиду. У нас буде всього в цьому ряду шість збільшень. Перше збільшення, друге збільшення, третє збільшення. І так до кінця ряду. В кінці другого ряду робимо з'єднувальний стовпчик. І у третьому ряду робимо один стовпчик без накиду, далі одне збільшення. В одну петлю два стовпчика без накиду. І так шість разів. В кінці третього ряду у нас вийшло вісімнадцять петель. Робимо з'єднувальний стовпчик. І четвертий ряд починаємо два стовпчика без накиду. Один і в наступну петлю другий. Далі йде одне збільшення. Тобто в одну петлю ми робимо два стовпчика без накиду.
І так повторюємо шість разів. В кінці четвертого ряду у нас вийшло двадцять чотири стовпчика без накиду. Робимо в кінці е, з'єднувальну петлю. Далі у нас в п'ятий ряд починається три стовпчика без накиду, два, три і одне збільшення. Всього ми повинні зробити шість збільшень. Це у нас перше збільшення в цьому ряду. І ще треба зробити п'ять збільшень. три стовпчики без накиду, друге збільшення. І так до кінця ряду. В кінці п'ятого ряду у нас вийшло тридцять стовпчиків без накиду. Робимо з'єднувальний стовпчик. І шостий ряд починаємо з чотирьох стовпчиків без накиду і одне збільшення. один, два, три, чотири. Одне збільшення. І так повторюємо шість разів. Одне збільшення ми зробили ще п'ять разів. У нас зараз по колу тридцять шість стовпчиків без накиду. Ми повинні порахувати вісімнадцять стовпчиків і е, зробити з'єднання одної половинки з іншою половинкою. З'єднуємо навпіл. І тепер кожну половинку ми повинні в'язати окремо. В'яжемо вісімнадцять стовпчиків без накиду до середини нашого в'язання. Другий ряд в'яжемо вісімнадцять стовпчиків без накиду до маркера. У третьому ряду ми робимо чотири стовпчика без накиду, одне зменшення. В результаті у нас вийде в кінці ряда п'ятнадцять стовпчиків без накиду. Одне зменшення.
Робимо тричі. Четвертий ряд, п'ятнадцять стовпчиків без накиду. У п'ятому ряду ми змінюємо колір в'язання. Додаємо білу ниточку і пров'язуємо п'ятнадцять стовпчиків без накиду, залишаючи при цьому основну нитку. Тепер цю ниточку ми можемо обрізати і в'язати далі ряд білими нитками. Ми пров'язали три рядочки по п'ятнадцять стовпчиків без накиду. Тепер ми робимо три стовпчика без накиду і одне зменшення. Тричі нам це треба зробити. І е, в кінці ряду у нас вийде дванадцять стовпчиків без накиду. Одне зменшення. За передні стінки підхвачуємо дві петлі, протягуємо і вирівнюємо. Так до кінця ряду. У цьому рядочку ми пров'язуємо дванадцять стовпчиків без накиду, а у наступному ми робимо шість зменшень. В останню петлю ми робимо з'єднувальний стовпчик і відрізаємо нитку. І заправляємо її всередину. Тепер в'яжемо другу половинку нашого виробу, долучаємо нитку і в'яжемо по колу вісімнадцять стовпчиків без накиду. В кінці ряда ми робимо з'єднувальний стовпчик І далі у нас іде сімнадцять стовпчиків без накиду і одне збільшення. В кінці ряду у нас вийде дев'ятнадцять стовпчиків без накиду. В кінці ряду у нас один, одне збільшення, тобто в одну петлю ми робимо два стовпчика без накиду. Далі у нас іде вісімнадцять стовпчиків без накиду і одне збільшення. В наступному ряду у нас буде дев'ятнадцять стовпчиків без накиду і в кінці одне збільшення. Далі у нас десять стовпчиків без накиду і вісім повітряних петель. Починаючи з другої петлі від гачка, ось друга петля, в'яжемо сім стовпчиків без накиду. Тепер ми переходимо на основну частину в'язання після ланцюжка і в'яжемо двадцять один стовпчик без накиду. двадцять один стовпчик по колу ми пров'язали по колу, дійшли до ланцюжка і тепер сім стовпчиків робимо без накиду в ланцюжок цей. Тепер робимо одне збільшення в одну петлю два стовпчика без накиду. Далі у нас йде тридцять два стовпчика без накиду і е, два збільшення підряд у дві петлі е, послідовно. Спочатку в одну петлю два стовпчика без накиду, потім в іншу. В кінці цього ряду у нас два збільшення підряд, одне збільшення, друге збільшення. І наступний ряд ми починаємо з одного збільшення. Далі у нас йде тридцять п'ять стовпчиків без накиду, і е, в кінці ряду буде два збільшення. В кінці ряду у нас два збільшення підряд, одне, друге. І наступний ряд починаємо зі збільшення. Оце збільшення. І далі пров'язуємо тридцять вісім стовпчиків без накиду. Далі йде два збільшення підряд, одне, друге. І наступний ряд починаємо теж зі збільшення. Тобто у нас виходить як три збільшення підряд. Далі у нас іде сорок один стовпчик без накиду, і в кінці ряда у нас два збільшення підряд. І далі в'яжемо п'ять рядочків, п'ять рядочків без змін по сорок сім стовпчиків.
Ось так вона виглядає на даному етапі. Тепер ми робимо дев'ятнадцять стовпчиків без накиду і шість разів підряд робимо збільшення. Потім пров'язуємо сімнадцять стовпчиків без накиду і робимо п'ять разів збільшення у кожну з п'яти петель. В кінці ряда у нас вийде п'ятдесят вісім стовпчиків без накиду.
Рядочок починаємо із двох збільшень підряд. Одне збільшення, друге збільшення. І далі в'яжемо п'ятдесят шість стовпчиків без накиду, і в кінці ряда у нас вийде шістдесят стовпчиків без накиду.